Дуже любимо вас усіх. Дуже вдячні, що ви з нами усі ці 14 років. І я скажу, що всі препарати, які пропонує вам компанія Emet, випробувані на мені в першу чергу. І мій підхід такий, щоб не було видно, що щось робили.
Зараз 67% наших пацієнтів обирають лікарів за рекомендацією і сторінкою Інстаграм. Вони заходять на сторінку, йокнула – супер, не йокнула – до свидання.
Препарат Ellansé повністю відновлює структуру шкіри. Він приводить до того, що шкіра починає відповідати більш молодій віковій нормі.
Два чудових золотих мілілітра. Так красиво, так чисто, так чунь-чунь-чунь. 15 хвилин, Боже, ви встали і пішли, вона вже кайфує, розумієте?
Це препарат майбутнього і для молодих пацієнтів також, тому що він дає дуже натуральні риси обличчя без зміни.
Має безпечний профіль. Я спокійна за своїх пацієнтів. Ми можемо працювати точково, невеликим об'ємом, що також дає перевагу над іншими.
Всі пацієнти бачать, як змінюється якість шкіри. Вона стає молочною, рівномірною, зменшуються пори і поверхневий такий ліфтинг дуже якісний.
Ми бачимо, що йде зміна трендів в естетичній косметології від гіперкорекції, від гіперволюмізації до покращення якості шкіри через оздоровлення, через біостимуляцію. І ключовим препаратом для покращення якості шкіри в нас є полімолочна кислота Petaran.
Зараз такий дуже головний тренд для всіх – це колаген-банкінг, і кістковий банкінг, і м'язовий банкінг. Чим більше в нас колагену, навіть якщо ви його втрачаєте дуже швидко, все одно ви встигаєте його знов побудувати.
2033 року ринок покупки ультразвукових апаратів буде зростати. Тобто ті, які вже почали робити ультразвук, вони розуміють, для чого це, вони розуміють, що це є точність, це є безпека, це є інформація, це є, скажімо так, ваше третє око, яке дає вам розуміння, з чим ви маєте справу не лише на поверхні, але й всередині.